Між нами кілометри доріг. Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Козак Сіромаха та трек «Дороги». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, не думав, що це скажу, але такий Козак Сіромаха мені подобається. І я казав же, що довго слухав Козака Сіромаха і мені щось воно не заходило його треки. Але і довго думав, яке ж можна зробити амплуа, чи що можна зробити, який трек, так, щоб, дійсно, там, мене качнуло. І я думаю, що Козак Сіромаха сам відповів для мене на це питання, зробивши трек «Дороги». Давайте слухати, чому ж він так мені зайшов.
Між нами кілометри доріг, полями і горами дим.
Ну, по-перше, що хочу сказати, вони додали тут класну гітарку, яка звучала на початку як акустична, так і зараз електрогітара. Я, слухав його небагато і не дуже вникав, бо, знову ж таки, не подобалось. Ну, але я не пригадаю, в нього більш електронна була музика, а зараз саме з цією гітаркою, мені нагадує такий якийсь трохи постпанк, і це круто.
Ітиму, поки не впаду за них, нестиму тебе під серцем своїм. Будь моїм компасом, світи полярна зоря. Наші серця ідуть в унісон, нам по коліна моря. Трави не скошені і не співають пташки, бо гості не прошені лізуть топтати наші стежки.
І дивіться, я би тут додав оцей приспів, який був спочатку. А тут іще зараз ця вставочка, я б її розмістив в самому кінці. Далі поясню чому.
Нам іще довго, брате, в очі дивитись хижому звіру, зможе його подолати. Той лише хто має віру. Між Нами кілометри доріг, полями і горами дим.
Знаєте, мене качає цей трек тим, що над ним можна і подумати, і він дуже круто. Я сьогодні під нього йшов по місту, і ти просто йдеш, про щось думаєш, і він навіває якісь думки, і це круто. На рахунок цієї вставки, чому б я її, ну, по-перше, там така, ну, сенсове навантаження класне. І по-друге, що вона ж трошки відрізняється і вокально, і ритмічно ну, від куплета, і від приспіва. І я б її зробив як заключення, а ще що, якщо ви зараз подивитесь на ползунок, який свідчить про те, що трек скоро закінчиться. Мені не вистачило цього треку, не вистачило ще одного куплету. От якби був куплет цей, потім приспів, потім куплет, приспів і оця вставочка, і її завершити або завершити ще й одним приспівом, було б взагалі, мені здається, круто.
Ітиму, поки не впаду за них, нестиму тебе під серцем своїм.
Коротенький трек, знову ж таки скажу, мені його не вистачило, хочеться ще. Я сподіваюся на те, що Козак Сіромаха буде рухатися в такому напрямку. Мені дуже зайшло. Я сьогодні як почув цей трек, то прям, ну, вау. Я знаю, що багато людей, коли я робив огляд на мультитрек, писало про Козака Сіромаху, що він їм заходить. Мені цікаво було почути і їхню думку також, чи заходить їм такий Козак Сіромаха, чи заходить їм такий трек. Пишіть, будь ласка, коментарі, як вам. Ставте лайк цьому відео, якщо цього ще не зробили, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!